Готові до кулінарної магії? Сьогодні готуємо смачний та гарний десерт. Щоб приготувати цю страву, потрібно з апельсину отримати сік. Або варіант для лінивих – можна придбати в магазині готовий апельсиновий сік. Щоб в десерті шар із цитрусів був солодкий, я додаю в сік дві столові ложки цукрової пудри. Тепер потрібно желатин залити холодною водою та дати йому трохи часу, щоб він розбух та увібрав у себе всю воду. А за цей час нагріємо апельсиновий сік, але не доводимо його до кипіння. Розбухший желатин потрібно розтопити на водяній бані. Потім змішуємо желатин та апельсиновий сік, перемішуємо до повного розчинення желатину. Тепер можна розливати суміш по формочкам для десерту. Я хочу один шар зробити похилим, тому нахиляю стаканчик під кутом. В іншому стакані буде рівний шар, а в третьому з ось таким кумедним ведмедиком. Час минув, тому потрібно готувати наступний зелений шар. І в мене це буде желе з магазину зі смаком ківі. Можна приготувати желе зі сметани, але у мене зверху будуть збиті вершки, тому буде виглядати не дуже гарно, білий колір і знизу, і зверху, тому я вирішила зробити саме зелений шар із цього желе. Готувати його дуже легко, просто потрібно розчинити цю суміш в гарячій воді. Ну і тепер також потрібно дати йому час застигнути. Виходить ось така краса, все добре тримається, виглядає дуже гарно. Зверху все це я прикрашаю збитими вершками, а зверху можна посипати шоколадною стружкою або кокосовою. Можна прикрасити печивом або різнокольоровою присипкою для десертів. Ось такий результат у мене вийшов. Виглядає дуже гарно, різнокольорово та святково.
Ммм, як смачно.